Вітаю, малята! Хто у світі найдобріший, найдорожчий, наймиліший? Хто вас ніжно-ніжно любить? Хто ласкаво приголубить? Хто вам казочку розкаже і забавками розваже? Так, дітки, правильно, це ваші любі матусі. Малята, а ви знаєте, що мами є не лише у діток? У звіряток, у пташок, у рибок, у маленьких комашок і навіть у дракончика теж є мама. У котика Мурчика мама кицюня, у цапа картатого мама козуня, лошати маленького мама конячка, а в цуцика мама всім відома собачка. Дітки, поміркуйте, а у теляти хто мама? Так, у теляти мама корівка. А у поросятка хто мама? У поросятка мама свинка. А хто є мамою курчаток? Так, мама курчаток – це курка. У кожного мама тільки одна. У цілому світі найкраща вона. Мама завжди піклується про свою донечку або синочка. Радіє вашим успіхам і пишається вашими досягненнями. Мама завжди підтримає і втішить. А ще, щоб вас порадувати, мама купує смаколики та подарунки. Дітки, пропоную і мамам зробити подарунок. Ось таке гарне намисто. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, кольоровий папір різних кольорів, простий олівець, ножиці, клей-олівець, серветка та клейонка. Шановні батьки, на білому аркуші паперу намалюйте нитку для намиста. А з кольорового паперу вирізаємо ось такі геометричні фігури. Спочатку аплікацію викладаємо. Знизу посередині нитки розташовуємо червоний овал. Далі з обох боків від овалу розташовуємо два помаранчевих трикутники. Ось так. Наступними будуть великі зелені кружечки. Після кружечків розташовуємо два синіх квадрати. І останні два маленьких жовтих кружечки. Починаємо робити аплікацію.
Як добре, що у мене матуся рідна є, вона мене голубить і жаліє. І знов весна приходить, І сонечко встає, бо так любити тільки мама вміє. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій, босоніж пробіжусь, у далекій далі, задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійдуть жалі, щоб була матуся, діток всіх на землі.
Ось таке намисто вийшло в мене. Малята, спробуйте і ви зробити аплікацію. Я впевнена, у вас вийде ще краще. А я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, малята! До наступної зустрічі!